Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, які цікаві серіали виходять в цьому місяці. Почнемо з новинок. 2 лютого відбулась прем'єра серіалу «Містер і місіс Сміт», заснований на одноіменному відомому фільмі. Але, на відміну від нього, у серіалі подружжя не намагається вбити один одного, бо їх шлюб – це прикриття для шпигунської роботи. Тому Джон і Джейн Сміт злагоджено працюють у парі. 8 лютого вийшов серіал «Один день», заснований на одноіменному романі Девіда Ніколса, за яким також вже виходив фільм у 2011 році. Історія про Емму та Декстера, які проводять ніч разом після випускного. Але потім їхні шляхи розходяться на деякий час. Кожен епізод серіалу – це день любовної історії двох закоханих, які раз на рік зустрічаються в одну й ту саму дату. З 14 лютого почав виходити серіал «Новий погляд» або «Новий образ». Це історія про життя знаменитого французького модельєра Крістіана Діора після Другої світової війни, коли він створює революцію у світі моди, кидаючи виклик Коко Шанель та іншим відомим кутюр'є своєю видатною колекцією New Look. Головні ролі виконали Бен Мендельсон, Жульєт Бінош, Мейсі Вільямс та Джон Малкович. З 21 лютого почне виходити серіал «Сузір'я» про астронавтку на ім'я Джо. Під час місії у космосі трапляється катастрофа, і вона повертається на Землю. Та з жахом виявляє, що життя тут тепер інше. Психологічний трилер розкриє темні кути людської психології, а також приховані таємниці космічної подорожі. 22 лютого вийде довгоочікуваний перший сезон серіалу «Аватар. Останній захисник», який є адаптацією популярного мультсеріалу 2005 року та не має нічого спільного з голлівудською кінофраншизою «Аватар». Події серіалу розгортаються в зруйнованому війною світі, де певні люди можуть підкорити одну з чотирьох класичних стихій – воду, землю, вогонь або повітря. Головний герой Аанг є аватаром, єдиним магом, здатним використовувати всі елементи, який покликаний принести у світ мир та зупинити війну, розв'язану народом вогню багато років тому. З 25 лютого почне виходити серіал «Ходячі мерці. Ті, хто живе». Це вже третій спін-офф серіалу «Ходячі мерці». У центрі подій Мішон, яка вирушить на пошуки свого зниклого чоловіка Ріка Граймса. Також у серіалі знову повернеться персонаж Джадіс Стоукс, яка зникла разом з ним.
З 27 лютого буде виходити серіал «Сьогун», який заснований на одноіменному романі. Події відбуваються у Японії на початку 17 століття в розпал громадянської війни. Англійський корабель дивним чином прибуває до берегів закритої для європейців Японії. Один із моряків, Джон Блекторн, поступово проникається місцевою культурою, тому з в'язня перетворюється на радника місцевого феодала Йоші Торанаги, який сподівається використати секрети британців проти своїх ворогів. Більшість персонажів мають реальних історичних прототипів. А тепер про нові сезони більш-менш відомих серіалів. З 7 лютого почав виходити третій сезон початкової школи «Ебботт». Це історія про групу вчителів, які працюють у погано фінансованій початковій школі Філадельфії, але не втрачають надії допомогти своїм учням отримати шанс на світле майбутнє. До речі, серіал знятий у жанрі мок'юментарі на кшталт «Офісу», та нещодавно його продовжили на четвертий сезон. З 8 лютого почав виходити другий сезон серіалу «Поліція Токіо», заснований на романі американського кореспондента. Сюжет про юного журналіста, який, приїхавши до Токіо, почав працювати кримінальним репортером на найбільшу газету країни. Протягом багатьох років він висвітлює на її сторінках темний бік японської дійсності. Зрештою, специфіка роботи зводить його віч-на-віч з босом якудзи. Також з 8 лютого почав виходити другий сезон серіалу «Хейло» або «Гало» в іншому перекладі, який заснований на одноіменній серії відеоігр, присвячений війні 26 століття між космічним командуванням Об'єднаних Націй та релігійно-політичним союзом кількох інопланетних рас. З 16 лютого почав виходити сьомий сезон серіалу «Юний Шелдон», який є приквелом до відомого серіалу «Теорія Великого Вибуху» та розповідає про 9-річного Шелдона Купера, який живе разом зі своєю сім'єю у східному Техасі та попри свій юний вік ходить до 9 класу середньої школи. Відомо, що цей сезон буде коротким та, на жаль, стане останнім. Я дуже полюбляю цей серіал, тож очікуйте від мене огляд найближчим часом. З 20 лютого почне виходити шостий сезон серіалу «Новобранець». У центрі сюжету Джон Нолан, 40-річний чоловік, який переїжджає з маленького тихого містечка в Лос-Анджелес, щоб виконати мрію всього життя – стати поліцейським в поліцейському управлінні. Тепер він повинен пристосуватися до небезпечного і непередбачуваного життя молодого поліцейського.
Також з 20 лютого почне виходити останній сьомий сезон серіалу «Хороший лікар». Це історія про Шона Мьорфі, молодого лікаря з діагнозом аутизм і синдромом Саванта. При цьому він наділений унікальними здібностями. Після навчання йому вдається влаштуватися в хірургічне відділення престижної лікарні. Незважаючи на складності в комунікації, внутрішні страхи, скептицизм та забобони колег, Шон потрапляє в команду і готовий працювати, не покладаючи рук, щоб довести всім, що його незвичайний дар допоможе врятувати чимало життів. Незабаром на цей серіал також буде від мене огляд. З 21 лютого буде виходити третій сезон мультсеріалу «Зоряні війни. Бракована партія». Це історія про загон удосконалених солдат-клонів, які після війн клонів починають протистояти імперії. За сюжетом група намагається воз'єднатися з Омегою, котра знаходиться у віддаленій імперській науковій лабораторії. Третій сезон обіцяє стати фінальним.
Це всі новини на сьогодні. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі або просто розказати про цей канал своїм друзям. Також не забувайте про підписку та вподобайку. Бережіть себе та до нових зустрічей!